Доброго дня, дорогі мої діти! Я дуже рада вас вітати. Вчора ми з вами зустрічалися на нашому онлайн-занятті. Ми розмовляли про День української мови, але на цьому тижні ми з вами розмовляємо про що? Так, про професії. І сьогодні я вас запрошую в країну майстрів до ремісничної майстерні, щоб навчитися ремеслу. Так, малята, як, скажіть, будь ласка, а як називається наша країна? Так, Україна. А яка ж столиця нашої держави? Хто знає? Місто Київ. А які державні символи України ви пам'ятаєте? Герб, прапор та гімн. Так. А як називаються народні символи України? Ви знаєте, які є народні символи України? Ану, пригадайте, ми з вами вчили. Калина, так, колоски, вишиванка, журавель, мальва. Це все народні символи нашої країни. А якою мовою ми розмовляємо? Українською. А в якому місті ми живемо? Ми живемо з вами у місті Запоріжжя, так. І ось ми вирушаємо із нашого такого славетного міста у подорож у минуле до міста майстрів. Рушаємо? Дуже давня і шанована професія – гончар. Гончарство – це виготовлення посуду та інших речей із глини. Ремесло гончаря було клопітким. Спочатку гончар восени копав глину, приносив додому і лишав її на дворі, щоб вона вилежалась під дощами, сонцем та вітрами. А навесні глину очищували, просіювали, намочували водою, місили й ліпили з неї виріб. Робив це гончар на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливав водою, а потім обпалював у печі. Після запікання посуд ставав міцним і дзвінким. Так гончарі виготовляли посуд, глечики, макітри, миски, горщики, свічники, а із залишків іграшки, свищики у формі півників, баранців, коників, козликів, посуд копійки. Так, так що робив гончар? З чого він робив свої вироби? Так, він робив свої вироби із глини. Послухайте такого віршика. Гончар. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. А зараз перегляньте відео, як працює гончар.
Іншим давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв металеві вироби: рогачі для печі, підкови для коней, замки, ключі тощо. Шматок металу коваль поміщав у спеціальну піч, розжарював його до почервоніння, а потім клав на ковадло і бив по металу молотом, надаючи йому потрібної форми. Ремесло коваля вимагало від майстра не тільки вміння, а й неабиякої фізичної сили. Так як працював коваль? Так, він клав кусо- шматочок металу до печі, накаляв його, а потім за допомогою молота придавав йому потрібної форми. А які ж речі робив коваль? Так, підкови для коней, замки, ключі, рогачі для печі. Послухайте такого віршику «Кузня». Грім гримить, перекликається, аж здригається земля, а до грому озивається чорна кузня коваля. Тут кують блискавиці для небесних колісниць, тож коваль наш не боїться ні громів, ні блискавиць. Ось такий віршик про коваля. А зараз погляньте і на його роботу, як працює коваль.
Малята, наступна така професія цікава. В наш час вже не така поширена, але іноді вона теж використовується. Усі ви носите одяг із тканини. Зараз тканини виготовляють на ткацьких фабриках із ниток, прядива, але також виробляється і в спеціальних текстильних цехах. В давні часи виготовленням ниток із вовни та льону займалися майстрині пралі. Прялі. Пряля використовувала для цього спеціальне приладдя – прядку. Робота прялі йшла повільно і вимагала від майстрині старанності, уваги і терпіння. Так чим займалася пряля? Так, вона пряла нитку, а потім ткалі перетворювали прядиво на тканину на ткацьких верстаках, а також вручну. З цих ниток потім ось такі пря... е, ткань, ткалі. Бачите, ось ткаля сидить, вона за допомогою такого верстака е, виготовляє тканину. Погляньте, будь ласка, на відео із роботою прялі та ткалі.
Інший давній ремісник – це столяр. Він був майстром по дереву. Столяри виробляли дерев'яні меблі, лави, ліжка, мисники, скрині, віконні рами та двері. Зараз у нас теж є столярні цехи, де майстрам допомагають спеціальні верстати. А в давнім умільцям-столярам доводилося все робити вручну і покладатися лише на власні вміння. З яким матеріалом працював столяр? Так, з деревом. А що вони виготовляли? Так, вони виготовляли лави, ліжка, мисники та скрині. Ось погляньте, як працює столяр.
А погляньте, це цікавий майстер, він називається, займається в нас лозоплетінням. Так, він плете з лози різні предмети, які необхідні людям. Ви можете їх бачити навіть, напевно, зараз у себе в будинках, тому що в декого в хаті можуть бути плетені корзинки. Так, з, їх плетуть з лози, рогозу, із соломи. Так, е, якнайбільше плели з лози, а лоза була вербова і виноградна. І це ремесло називалося лозоплетінням. Також було поширене рогозоплетіння, це плетіння з рогозу. Це ремесло було поширене в тих місцевостях нашої країни, де багато озер, річок, боліт, тому що і верба, і рогіз ростуть біля водойми. Матеріал збирали влітку та восени. Лозу та рогіз варили у воді, а потім сушили і зберігали у темних, добре провітрюваних приміщеннях, а перед плетінням знову змочували в окропі. Майстрі, е, майстер заплітав із лози, виплітав певні форми. Ось погляньте, будь ласка, як це робиться.
А зараз, малята, я пропоную погратися в невеличку гру. Розгляньте вироби і скажіть, хто це виготовив? Так, це виготовив гончар. А хто зробив ці вироби? Так, це зробив коваль, звичайно. Чиї це вироби? Ткалі та прялі. Так, тому що без пряді, прялі не було б ниток, і ткаля не змогла б виткати тканину. А це чиї вироби? Так, це вироби з лози, лозоплетіння, звичайно. А це чиї вироби? Це вироби столяра, так, звісно, малята. Ми багато говорили тут про різне ремесло. Мандрівочка закінчилась і, здається, все пройшло. Ні, це просто не проходить, бо народне ремесло у серця до нас заходить, воно просто ожило. Ви з вами, ми з вами теж є невеличкими майстрами, тому що ми на наших з вами заняттях з ліплення, з малювання теж виробляємо якісь вироби, і дуже багато ми виробів робимо у техніці народній. Так, ми багато використовуємо народних розписів, а також ліпимо ось такі цікаві вироби, як народні. А я буду чекати нашої наступної зустрічі. До побачення, малята!